І знову привіт! Сьогодні буде таке збор, збірне відео, де я буду показувати і Зару, і трохи люксових речей, і також постільну білизну і посуд. Ми з вами починаємо з Зари. Як ви можете бачити, на вході висить отака жилетка. Вона хутряна, коштує сімдесят євро. І ви знаєте, я її зустріла ще в декількох брендах. І це, я так розумію, дуже модно на сьогоднішній день. Отакі малесенькі сумочки, я вам хочу сказати, це я в Зарі. І я вам хочу сказати, що в Зарі нічого такого цікавого я для себе не знайшла. Оця кофтинка такого е, ніжно-голубого кольору, вона з високим е, горлом, тобто вона як гольф іде. І я її взяла у е, чоловічому відділі. Не нехтуйте е, чоловічим відділом, там можна знайти не сьогодні, але там можна знайти дуже непогані речі. До речі, на вітрині, <laughs> речі, до речі, на вітрині висіла така кофтинка, е, ніби кардіган, кардіган. Я не знаю, чи правильно це на українській мові звучить, але ви зрозуміли, на на застьопках, на пуговичках спереду така дуже гарна кофтина синього кольору насиченого, але в залі я її не знайшла. Як ви бачите, я в примірочній надягла на себе штанці, які я купила в Манго, для того, щоб підібрати кофтину. І оця кофтинка мені дуже сподобалася. Тут такий V-образний виріз. Не знаю, чи він мені, він мені подобається, як сам виріз В, він подовжує так, силует, але вона виявилась дуже колюча. <laughs> Ви бачите, я трошки не звикла до такого вирізу. І е, я вважаю, що під цю кофтину треба надягати щось, е, навіть не знаю що, для того, щоб вон, в ній було комфортно, тому що вона дуже-дуже колиться. І для того, щоб цей виріз, <laughs> як він мене дуже бентежить, щоб він не бентежив. Там, я не знаю, а може якусь шовкову сорочку або щось підодягати вниз. Але сама модель кофтини мені дуже сподобалася. До речі, це розмір S. Я не знаю, що в ній таке колиться. От дивіться, я вам зараз покажу. Це М-ка, я її навіть не, не приміряла, сорок шість євро. На дотик, коли ви її щупаєте, то вона не така колюча. І дивіться, який склад. Це ззаду, це альпа. Я вважаю, що це альпака, яка колиться. Хоча альпака має бути м'ягесенька. І там всього чотири відсотки, п'ять відсотків таких натуральних е, ниток, а все інше п'ятдесят відсотків це акрил і двадцять відсотків це поліестер. Навіть не можу вам сказати, чого вона така колюча. Ну, ну, на дотик непогана, але до тіла, ну, просто жах, яка колюча.
Але сама модель дуже гарна. Я вам показую, це есочка, яку я приміряла. Я не знаю, мені здається, що за рахунок того, що тут дуже багато таких ненатуральних ниток, то вона не буде скручуватися, вона вже має такий ефект, ніби скручений. І ви знаєте, коли я зайшла в примірочну, я е, побачила такий жилет. Він подовжений. Мені взагалі подобаються жилети, але не цей, не в цей раз, тому що з моєю статурою він робить мене ще більш круглою, таким пончиком. І він коштує сорок євро і зовсім нитка е, хімічна, склад хімічний. І бачите, такий взяла жакет чорний. Я в пошуках чорного гарного жакету, але я вже знайшла, я думаю, що я його куплю. Магазин у нас є такий італійські марки, там представлені сто сорок євро, він там коштує. І от цей жакет, можливо, треба було взяти просто в іншому розмірі. Я взяла дуже великий, ікс ель, і мені здалося, що він на мені, він такий неструктурований, така тканина, знаєте, цупка, і вона, от ікс ель, я вам показую, і мені не сподобалося, як він, він не, не тримає форму, скажімо так, тому мені він не сподобався, я вам показую склад. А тепер ми з вами переміщуємося вже до більш люксових брендів. Бачите ціну на такі е, чобітки на Челсі, на грубій підошві. Оцей колір мені дуже сподобався. Він такий не класично рижий, як у всіх моделях, як у всіх марках. Я вам показую ціни, сто шістдесят коштують оці. І от такі були також молочні. Пам'ятаєте, ми з вами в тому відео, хто не дивився, подивіться попереднє відео з манго, там теж були молочні а, такі чобітки, але вони були більш високі. Ну і, звичайно ж, вони були не шкіряні в манго. Отакі кросівки є на утеплювачі з таким а, хутром трошки. Це у нас MOSCHINO, є отакі чобітки на зиму, вони втеплені, непогано так виглядають, такі дутики. Багато в MOSCHINO представлено було такої непоганої, непоганих таких моделей. Ви бачите, оця модель, вона гумова. сто шістдесят шість євро коштує, така подошва в неї повністю розписана білими буквами, що робить її такою ніби лаковими, а не гумовими. Це вже шкіряні, двісті тридцять шість євро, така гарна, така яскрава червона подошва. Ці от з такою цепочкою, з ланцюжком таким золотим. Вони такі досить непогано виглядають, двісті вісімдесят три євро, ну це ж MOSCHINO, тому такі ціни. Оця курточка мені дуже сподобалася, це у нас Маш, бачите, тут такі камінці голубі, вона такого оверсайзу, і вона коштувала чотириста євро.
А ще в нас з'явився відділ Benetton, і я знайшла тут таку кофтинку, мені вона сподобалася, вісімдесят євро вона коштує. З таким горлом, бачите, він, воно не буде давити. Мене стискає всі ці кофтинки, які мають таке високе горло, вони мене дуже стискають, я не можу в них дихати спокійно. І оцей мені, мені здається, що це десь вісімдесяті роки. Оцей костюмчик мені дуже сподобався. Якщо у вас дозволяє ваша фігура носити такі костюми, я вам дуже раджу, можливо, його роз-, не, не носити прямо в костюмі, а розбивати. Бачите, оця жилетка, вона також є у, у люксових брендах або в middle брендах, якщо ви не рахуєте це як високий бренд, це була у нас Запа. А це вже SANDRO. Мені дуже подобається оцей сірий костюм. Я вже неодноразово на нього е, кидала оком, але, ви знаєте, ціна кусається. От такі штанці йдуть до цього костюма, вони зі стрілочками, але на резинці. Я вам покажу ціну. Отака ціна на брюки. І піджак у нас, е, <laughs> така ціна дуже схована була, я ніяк не могла знайти. І пуговичка, до речі, тріснута. Вона, я так розумію, або дерев'яна, і вона тріснута. І я вважаю, що навіть за це би не дали ніяку скидку, знижку. SANDRO, цей піджак у нас коштує, не пам'ятаю, триста дев'яносто п'ять євро. Тобто дорогувато костюм виходить <laughs> біля п'ятсот євро. А це вже новинки від Guess. Я не дуже люблю цю марку, але бачите, які в них непогані сумочки. Такий, знаєте, нібито Біркін в лапках. сто п'ятдесят євро вона коштує, порівняно з цінами на Біркін. <laughs> Вибачте, звісно, це ж зовсім інша ціна. От таку курточку дуже яскраву Тари Джерман я побачила. Вона коштує триста дев'яносто п'ять євро. Така в неї тканина, <clears throat> така, <clears throat> вибачте, хрустка, вона так хрустить, але мені здається, що вона дуже якісна. І отут ви бачите таке пальто, і в ньому під колір підібраний такий капюшон з шарфом. Це дуже модно зараз вдягати таку замість шапки такий капюшон. От така курточка була, багато кольорів в ній поєднано, також рожева курточка. Курточок дуже багато, в дуже, по дуже різних цінах. Але знаєте, оці пуховички, які представлені в Манго або в Зарі, ну вони такі, в них будуть ходити всі. Хочеться щось знайти таке не схоже на інших. От такий от кардіганчик, він, я не знаю, чи я правильно кажу це на українській мові, але вони є і в SANDRO, і в Маш, вони дуже гарні, і вони такі важкуваті. А отут я знайшла курточку, мені вона теж сподобалася.
Така вона, бачите, більш класична, не дуже дута, але тепла, тому що це пух і перо. Це марка Esprit. Такі от ленточки мені сподобалися, чорні, мені здається, от вона марка така. І коштує ця курточка всього сто євро. Вона мені сподобалася, ці ленточки її дуже прикрашають. І ви бачите, вона є в чорному кольорі і є в червоному. Ну, в чорному це вже таке, ну, не дуже я на неї звернула увагу, а от в червоному мені, мені сподобалося. І от така жилетка є також е, стьобана, е, така пухова. Ви знаєте, я не знаю, як, можливо, це дуже класно, але я не знаю в свій гардероб, як би я могла носити такі жилетки. А тепер ми переходимо у відділ посуду, і це у нас німецька марка VILLEROY&BOCH, якщо я це вірно вимовляю. Тут вже новорічна колекція, звичайно, вони це випускають з року в рік, є новорічні, є пасхальні в них такі колекції. І це, звісно, дорогий дуже посуд, треба би мені якось потрапити на блошиний ринок, на якийсь у Франції деколи можна знайти такі знахідки, як VILLEROY&BOCH, навіть на блошиних ринках. І отакі от красиві дуже тарілочки мені сподобалися. Звичайно, ця, цей посуд дуже дорогий. А дивіться, оця краса – це ялинкові прикраси, отакі малесенькі кавові кружечки, чашечки, хто як каже. І такі новорічні з Дідом Морозом чи з Санта-Клаусом, такі гарні, ну просто, ну, жалко на них просто щось навіть класти. Це така тарілка, я вважаю, її покласти на центр стола і нічого на неї не класти, тому що вона дуже гарна. Ну, дивіться, яка ялинка вибита, ну просто, ну, ну краса ж. Ну, ціни я, е, я вам скажу, мені здається, що це дуже завищені ціни. Є також е, колекція іграшок, іграшок ялинкових, отакі янголятка з хрусталем, отакі оленята з більчатами. Це вже така, знаєте, ставити просто можна під ялинку, можна десь прикрасу стола. Є такі красиві, дивіться, чашки з новорічними також візерунками. І коштують вони теж немало, двадцять три євро коштує така чашка. Я вважаю, що за такі речі так можна заплатити, це як подарунок більше, я вважаю. А собі купити для того, щоб її розбити за такі ціни, ну це треба бути не, не мого достатку. Дивіться, які гарні ялинки є, також такі гілки красиві для того, щоб прикрашати новорічний стіл. Гілка дуже красива, двадцять вісім євро, вона така, ну, Знаєте, коли береш таку гілку в іншому якомусь магазині, то вона, звісно, не так виглядає. Ну, от такий от стенд, такі малесенькі є ще чашечки, дуже гарні, сімнадцять євро, це така вже більш кавова чашечка. Звичайно, що з них пити – це одне задоволення, їсти з такого посуду. Також тут можна знайти дуже гарну білизну. Це в нас кензо, бачите, такі візерунки. Я вам зараз поближче покажу е, ціни на всі ці вироби. Якщо е, тут є, бачите, такі підшовкові м, різні речі, е, і наволочки, і простині. От метр сорок на два коштує сто п'ятдесят дев'ять, допустим, да, під, е, підодіяльник. Є також халати кензо, є такі шовкові, є махрові, є сто шістдесят дев'ять євро, якщо вас цікавить ціна на такий халат шовковий. Ну, він не шовковий, звичайно. Тут інша марка представлена, це така французька марка. Мені дуже вона подобається. Ця постіль оформлена в таких пастельних тонах, дуже гарно, дуже таке по, по весняному, я б сказала, не по осінньому. Я з вами буду прощатися. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, який під відео, тому, тому що деколи, коли ви підписуєтесь і не натискаєте на дзвіночок, то відео вам не будуть приходити.